Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив.
Старі фотографії, люди як кораблі, кольорова та десятки інших улюблених усіма українцями пісень Кузьми лунали в цей день в центрі міста. По мірі того, як дівчата співали, навколо них збиралось все більше і більше слухачів.
Кожне місто загалом організовує щось подібне. Наприклад, ми будемо співати на акустичний вечір під гітару, будемо малювати на руках цитати з пісень. Хочемо під кінець зробити, якби кожен може на листочку написати якесь своє побажання чи також цитату з пісні, і зробимо такі човники і пустимо річкою.
Для багатьох Кузьма більше, ніж просто музикант, адже в його простих, іноді іронічних, іноді серйозних, а іноді сумних піснях і переживання за долю країни, і проблеми, які притаманні для сучасного покоління. Мабуть, тому його творчість зачіпає за живе і молодь, і старших.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз.
Дівчата запевнили, що не востаннє збираються у такій хорошій компанії. І взагалі можна стверджувати, що в Миколаєві сформувався фан-клуб Скрябіна, а отже і пам'ять про музиканта буде жити довго.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Олег Гордій, Павло Ткаченко, М С Н.